Вітаю, друзі! Сьогодні маю вільний вечір. Хотілося поділитися з вами результатами сезону вирощування кавунів в 2023 році. Хто, друзі, пам'ятає, вирощували ми немало сортів. Почнемо по порядку, які вони дали результати. Соренто. Великі надії покладав на сорт. Друзі, в моїх умовах він себе не показав абсолютно ніяк. Ні смаку, ні розміру. Нульовий результат, скажімо так. Другий кавун Ерлі Джетана. На вигляд симпатичний, хоч і маленький. Вага його десь, можливо, кіло 500, можливо, 2. Шкурочка тоненька, насіннячко дрібненьке. Ну, спробуємо на смак. Солодкий, смачний, неприторний. Заявленої ранньостиглості ніякої в ньому немає, друзі. Якщо не вважати на розмір, можливо, в моїх умовах такий виріс, то непоганий кавунчик. Але дозріває він днів на 10-15 пізніше талісмана середнього. Арашан. Друзі, ніяк себе не проявив абсолютно. Це просто нуль. Але, друзі, потрібно мати на увазі, що сорти в моїх умовах дали один результат, можливо, в ваших вони дадуть щось трошки, якийсь трошки кращий результат. Слідуючий, друзі, Лоріан. Поросли непогано, розмір, але смак, ну, бажає кращого. Скажімо так, абсолютно нічого цікавого. Нагадаю, земля у мене як камінь, якщо її не обробити вчасно. Її потім потрібно рубати сокирою. Можливо, в цьому причина, можливо, в тому, що дані сорти люблять, друзі, високий агрофон. Нагадаю, я вирощував з мінімальним застосуванням добрив.
Далі, друзі, бедуїн. Дуже порадував смак. Ось так, друзі. Значить, це у нас бедуїн. Знімемо пробу. Ай. Солодкий, смачний, дрібне насіння. Шкірочка зовсім не товста. Аромат неприторний. Друзі, що я вам скажу? Це кавун з смаком із мого дитинства. Він солодкий, неприторний, не має надмірного якогось оцього присмаку мускатного гарбуза, який є у деяких сортів теперішніх кавунів. Мало того, друзі, це найсолодший кавун у цьому сезоні із нашого баштана, який я спробував. Розмір в нього так, невеликий, він не надто ранній, але, друзі, смак чудовий, в'яжеться прекрасно, урожайність теж хороша. В цьому році обов'язково буду вирощувати його. Друзі, Оранжкінг порадував, досить смачний, довго плодоносить. Нагадаю, останній кавунчик цього сорту ми з'їли уже 1 жовтня, причому, що він був достатньо високої якості. Ріжемо.
Ну, він
Оранжкінг.
тріснув.
1 жовтня, друзі. Ось такий оранжкінг може бути 1 жовтня.
Не тріскає.
Не перестиг.
Друзі, ну і топ сезону шугаєлоу. Прекрасні смакові якості, чудовий, просто чудовий смак, консистенція. Досить врожайний, в'яжеться він гарно. Все супер.
Солоденький, але незвичний.
Аромат чистий, кавуновий. Немає присутності якихось динних чи огіркових ароматів. Пробуємо на смак. Консистенція просто супер. Він і ніжний, і хрумкий одночасно. Цукру більше, ніж у талісмана однозначно. І більше, ніж у оранжкінг. Друзі, що я вам скажу, супер. Це, можна сказати, шампанське серед кавунів. Обов'язково буду сіяти в цьому році. Друзі, ну і чарльстонгрей. Це, скажімо так, надійний, досить смачний, як виявилось, хоча раніше я його не вважав таким, але саме на цьому місці він показав чудові результати. Він не занадто врожайний, але дуже смачний, витривалий до болячок і несприятливих умов. Такий досить стійкий в наших умовах, витримує і переносить всі погодні катаклізми непогано порівняно з іншими. Ну, на вигляд дуже симпатичний. Зазвичай у них більш блідий колір. Ну, можливо, це в зв'язку з тим, що вони не достигші. Зараз спробуємо на смак. Друзі, на диво солодкий. Скажімо так, раніше чомусь вважав чарльстонгрей менш солодким на фоні інших кавунів. Можливо, це рік такий, можливо, те, що довго дозрівав, але кавун дуже смачний. Просто супер кавун. Друзі, що Будемо сіяти в цьому сезоні. Ну, ті сорти, які себе гарно зарекомендували, в першу чергу, це бедуїн, оранжкінг, шугаєлоу і чарльстонгрей. Це буде. З новинок добавлю, друзі. Ну, які новинки? Вони не дуже новинки. В моєму, скажімо так, асортименті появиться Леді F1, хочу спробувати. І цікавий сорт PL 6003 Азія Сід з червоною корою. Кавунчик хочу спробувати. Ще хотів би сказати про такий кавун, як Голденгрейс від Хазери, друзі. Кавун смачний, досить ранній, але є один нюанс. Перший він на рослині виростає, про остальні можна просто забути. І навіть ті, що були по одному кавуну на рослині, вони, друзі, довго не дозрівали, якось так він себе дуже дивно поводив. Хоча перший кавун був просто суперський. Ось такі справи. Друзі, забувся сказати про талісман, який теж обов'язково буде в асортименті в мене цього року. Ще насіння не купив. Він не самий смачний, мабуть, але він самий ранній і один із найбільших за розмірами. Ось такі справи. Ну, ще, друзі, тут родичі передали з Німеччини ось такий цукровий малюк Шуга Бебі німецького виробництва. Ну, так, для експерименту, може, посію кілька насінин. Побачимо, що з нього виросте. То, що ні Лоріан, ні Red Star не порадували абсолютно. Red Star кавуни були, але їх було хоч і багато, але смаку в них не було ніякого. Я кажу, але це, повторююсь, в моїх умовах. Може, на півдні вони дають інший результат. Так скажемо, от північ Вінниччини вносить свої корективи. Ну і ґрунт. Всі знають, що кавуни люблять легкі ґрунти. У мене ґрунт – це камінь, друзі. Але є сорти, які прекрасно ростуть навіть в цьому камені. Ось вони, друзі. Оце мої фаворити. Скажімо, ну, Ось такі справи. На цьому все. Дякую за увагу всім. До зустрічі, друзі.